Да, та що? Коротше, в чому біда тут була? Тут розвалилася підкачечка. Ось зараз показую. Підкачечка низького тиску. В насосі є ще підкачка в- в жопці, тильній частині насоса є оця підкачечка. І воно вибило, бачите як? Вон набило. І воно кинуло стружку. О, там он. Зараз покажу. Он. Бачите, як нагрізло. Коротше, е- кинуло струганіну в насос. Получив трендюлей оцей пареньок. І получили подруги оці. Поміняли ми ремкомпле... е- клапан, поміняли нові форсуночки тут стоять. І поміняли оцей ось баян у насосі. Вирішили одремонтувати. Ну, ото таке. Бо він як нагрівався, плавали оберти. Дуже, звісно, багато факторів впливає на те, щоб він плаває. Саме перший це оце, щоб давало потрібний об'єм. Коротше, підсос повітря і все остальне. Ну, зараз ми це все вилічили. Ото железячки ті всі поміняли. І тепер буде кохкати. І тут же ж потрібна правильна заміна. Ні в якому випадку не заливайте топливо в фільтра. За, таки, за такою підкачечкою.